Дякуємо. Шановні друзі, для нас велика честь запропонувати завдати першого символічного удару по м'ячеві нашому захисникові, герою Віталію Кучеренку. Але перед цим у нас є приємна місія. Запрошуємо пана Віталія на поле, а також заступника командира окремого 126-го батальйону територіальної оборони майора Германа Приступу. Будь ласка, панове. У нас є перед тим, як ми зробимо символічний удар, приємна місія.
Віталій Кучеренко позивний «Майстер», родом з Луганську, але став до
Пане Герман Приступа, будь ласка, вам слово.
Шановні друзі, вітаю вас з святом.
захисту країни ще
Дуже приємно бути присутнім на цьому прекрасному стадіоні.
перед форсуванням річки Сіверський Донець та звільненням Святогорська.
Декілька слов про Віталія. Він наш боєць, дуже потужний боєць.
Нагороджений нагрудним знаком Президента України «Ветеран війни».
Він виконував бойове завдання і отримав важке поранення.
Звісно, та подяка всім воїнам-захисникам України, які виборюють мир, свободу та незалежність нашої держави.
І в мене сьогодні місія від імені командування нашої військової частини нагородити Віталія наказом міністра оборони України Резнікова від 20 травня 2023 року, наказ номер 601. Віталій Кучеренко нагороджений відзнакою Міністерства оборони медаллю за важке поранення. Віталій повернеться до нас на службу. Зараз лікарі-волонтери роблять все можливе, щоб він знов став в строй. І я думаю, що вже скоро Віталій буде теж грати в футбол. Все для цього робимо. Ми ще раз вдячні. Слава Україні! Разом до перемоги!
Ну що, пане Віталію, запрошуємо вас до центру поля для того, щоб зробити символічний удар. Віталій Кучеренко отримав поранення під час виконання бойового завдання в селі Богородичне перед форсуванням річки Сіверський Донець та звільненню Святогорська. Позивний «Майстер», нагороджений нагрудним знаком Президента України, ветеран війни. Дякуємо, дякуємо, друзі. Слава Україні! Слава нашим героям!